გამარჯობა მეგობრებო, я вам хотів сказати, що вчора у відео я сказав, що მოგესალმებით — це ласкаво просимо, це вітаю вас. Я трошки помилився, я теж можу помилятися як людина. І про що хотів би поговорити, як вчити довгі слова в грузинській мові. Візьмемо слово ახალგაზრდა. Воно складається з двох слів, так само, як і в українській мові багато є багатоскладових слів. І такі довгі страшні слова, просто пояснення просте. Дивіться, ახალგაზრდა. გაზრდა — це як виріс, доріс, так, а ახალ — це новий. Новодорослий, тобто той, хто доріс. І недавно, скажімо так, наново виріс. І це означає молодий. Ось дуже просто. Тобто ახალი. ახალი — це новий. Ось. Ну, або, до речі, свіжий, можуть теж говорити, ახალი. А გაზრდა — це виріс <laughs> або виросла, оскільки іще одна особливість грузинської мови в тому, що в ній не існує граматичного роду. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поділіться ним, підпишіться на канал. Ось, якщо бажаєте вивчати грузинську, напишіть в коментарях. Ось, зайдіть в шапку каналу, там має бути посилання на мою сторінку, на мої контакти. В будь-якому випадку пишіть в коментарях і обов'язково поставте лайк і прокоментуйте. Гарного всім дня!